Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля і з вами знову сьогодні Прикарпатський Ігроман, і ми продовжуємо будувати наше місто Милославськ і йдемо до позначки в п'ятсот тисяч мешканців. Е, так, ну що, ось почав я розбудовувати північну частину міста, яка знаходиться коло берега. Так, поки що це, е, ну скажімо так, я вже розбудував тут трошки, але є ще місця, де ніби я е, наклав території, щоб на них будувалися будинки, але ось е, є ще такі території, де не розбудовуються ще поки що наші будинки, е, тобто ще місця хватає. Ось так зараз виглядає е, північна частина морського берега нового. Е, так, е, давайте перейдемо е, до самої гри. Ось е, так називається район цей новий північний порт, вірніше, північні ворота. Тут у мене є пішохідна зона. Ось бачите, є дороги, а є ось пішохідна зона, тобто поміщений такий район. Називається пішохідна зона Північний порт. Ось вона доходить до сюди, до залізниці, є до ось цієї дороги. Е, так, ось тут я навіть розбудував парк. Е, назвав його парк е, Пальмова казка. Ну, коротше, ось такий парк. Ще один. Ось тільки його поклав. І бачите, уже я маю три зірочки. Ще трошки і вже буде п'ятсот, е, вірніше, п'ять тисяч, е, я так думаю, відвідувачів, скорше всього. В принципі, так, народу тут дуже багато. Ось сюди заходить, бачите. Тут по всьому парку дуже багато людей. Понакладав я ось такі паркові пірси. Одним словом, я вже будував такий парк, він в районі. Так, давайте перейдемо до ось цього району Лівий берег. Тут у мене є Милославський парк. Тут те ж саме, як і там, лише тут я не мав де покласти пірси. Одним словом, парк готовий уже давно. Хто не дивився відео, можете подивитися. Так. Тут у нас вже скоро буде десять тисяч відвідувачів.
Ось так поки що. Е, ну що ж, хочу сказати, що треба буде все ж таки покласти тут е, більше зелені. Е, може, ще я пару доріжок навіть проведу. Ще накладу тут ось таких от альтанок. Ось так. Е, так, е, тут у мене теж е, все по-старому, поки що ось цю територію не трогаю. Це вже будемо розбудовувати в кінці. У мене ще є е, ось такий парк природний. Е, напевно, я десь його в цьому районі буду класти, або ось цьому. Так, ну і у мене стара проблема, коротше, з моїм, е, верніше, з мою промзону. Е, от я сьогодні знімаю, бачите, коротше, сплошні е, недочоти. В общем, дивіться. Е, позавчора, позавчора у мене, просто я не знімав відео, взагалі е, не було жодного будинку, ну хіба що може п'ять, десь десять, може тих, що я не замітив. Сьогодні, вчора це почалося, і сьогодні знову ось така біда, коротше, не хватає наших покупців товара. Не знаю, з чим зв'язано, коротше, ну от позавчора реально було просто сказка. Навіть у мене ось ця шкала почала показувати, що потрібно розбудовувати е, промислов, промислові зони. І, коротше, я ось тут почав вже навіть розбудовувати. І ось, в принципі, позавчора вечором я розбудував, навіть додав, а сьогодні вже, дивіться, тут вже у мене, коротше, розруха. Так, я так думаю, що це зв'язано все ж таки з тим, що у мене дуже величезна ця промзона і дійсно, ну, нема куди е, товари ці дівати. Одним словом, е, я їх тут понакладав, а товари дівати нема куди. У принципі, підприємства наші зростають, тобто будуються нові, а ось товари дівати нема куди. Я, коротше, вирішив в цій серії е, все ж таки оцю промзону віддалити і покласти тут жилий масив. Я думаю, що її забагато. А де мені буде не ставати, я буду розбудовувати ось на цих територіях. Тут є, тут є, в принципі, і заодно заповню ось цю територію, щоб не було тут ось таких от, бачите, об'єктів. І побачимо, чи це нам поможе, чи ні. Тому що я не розумію цей механізм, одним словом. Я так думаю, що завелика територія, напевно. Тому ось цю територію до ось цієї дороги я очищу. Тут прокладу інакші дороги і будемо тут розбудовувати ще один житловий комплекс. Так, ось перед тим, як почати запис, то я вже годинку пограв і потім почав записувати. На початку запису були, звичайно, ось такі будинки, але їх було не так багато.
Тобто, не знаю, чому так. Може тому, що оці автомобілі наші дуже далеко вимушені, скажімо так, долати шлях для того, щоб розвести якийсь товар, або може взагалі якийсь товар не купують, або може тут треба було покласти більше ось таких от терміналів грузових, залізнодорожних, наприклад. Я, в принципі, і так думаю, що їх тут достатньо. Взагалі терміналів грузових тут дуже багато. Ну, не знаю, одним словом, попробуємо вирішити цю проблему, видаливши ось цю промзону і покладемо тут житлові будинки. Так, не дуже легко це зробити, тому що у нас тут є великі забруднення. Хто грає у Cities Skylines, той знає, що забруднення тут це важлива річ, одним словом. Тому неможливо покласти, ну скажімо, будинки житлові на місць цих, тому що тут все забруднено і наші мешканці дуже будуть хворіти, і це не дуже добре. Тому я просто буду зараз видаляти оці участки. Ось бачите, буду їх просто видаляти. Я так думаю, що після цього у мене появиться шкала, що потрібно будувати нові будинки промислові. В принципі, у мене місце під них є. Так, основні ось ці, от пожеж, пожежне депо я лишаю. Так, трамвайна лінія тут десь є. Я її теж лишаю. Так, секундочку, я вже загубився. Тут у мене ось тут кільце. Ага, ось трамвайна лінія. Ось тут вона, по-моєму, заходить. Та. Я тут зроблю теж трамвайну лінію. Дороги, звичайно, треба буде поміняти, тому що це бетонні, вони дуже, скажімо так, роблять шум при переміщенні автомобілів. Тому треба буде тут повністю замінити дороги. Вони такі лишаться, як є, але я їх просто заміню. Ось так. Ну, може хтось скаже, ось, може, дороги неправильно побудовані, тому, може, треба було інакше дороги будувати, під'їзди. Я, в принципі, ось тако по дорогах дивлюся. Ну, давайте перейдемо до доріг. сімдесят один відсоток загрузки е, моїх доріг. Ну, ось тако, якщо подивитися на карту, е, одним оком глянути, та нема аж таких проблем величезних. В принципі, так, десь є, звичайно, десь ось такий кусочок, ось такий кусочок, ось тут.
Ну, ось тут, звичайно. Але, в принципі, в основному, ну, бачите, машини рухаються. Тобто нема такого, що машини стоють, десь там щось думають. Ні, вони поволенькі, але все ж таки рухаються. Е, ну, ось такі, ось такі, як тут. Так, тут у мене, звичайно, хоча, в принципі, дорога тут е, широка. Е, ну, тут просто ось такий з'їзд. Не знаю, може все ж таки е, ось цю дорогу переробити на ось це перехрестя.
Say cheese, it's cheesy to get Big Bite Burgers and Fries. All this week, in addition to our regular menu, try our all-you-can-eat signature sides like our famous bowl full of melted cheese, served steamy and bubbling.
Може, так буде краще. Ну, не знаю, чи так буде краще, ну, можна буде попробувати.
It's a bottomless juggler.
Але, в принципі,
Or our New Orleans-inspired pork sandwich, the Big Cheesy, and our signature flagship, the spicy blue cheese topped jalapeno cheese blooker.
ну, ось так, якщо глянути навіть на місто, так, тут в центрі міста я не спорю, тут також є е, великі проблеми.
Make them in Korean and get them while they last.
Ці проблеми я буду е, вирішувати, коли буду міняти трошки тут дороги в центрі міста, для того, щоб е, наші автобуси трошки інакше рухалися.
After all, take a little bite when you can take a big bite. At Banhammer Bank, we want you to trust us with your money, because it's with your money that we can make you more money.
Ну, це поки що не наразі.
How? It's not funny business. It's you give your money to us and it will grow with interest.
Ну, але, в принципі, навіть ось тут головна дорога, і тут, хоч тут показую червоне, але багато машин тут нема.
That's the plan, at least. Maybe that's too complicated for you. Imagine planting a money tree in the ground and watering it.
Не думаю, що це зв'язано іменно з, мо-, з моїм, з моїм транспортом, з моїми дорогами.
Hold on. Imagine if you had a money pet and you fed it more money, and after digesting it...
Е, звичайно, якщо тут було п'ятдесят процентів, то було б зовсім інакше.
Uh, okay. You want to go money fishing, so you use a little money to catch a big money.
Тут я міг сказати, що це проблема іменно в дорогах.
You know, just come in and talk to us.
Ну тут, в принципі, проблем нема.
We have even more metaphors that allow us to avoid saying what we really do with your money.
Е, звичайно, тут у мене є і ось я прокладав такі дороги, е, автостради, щоб автомобілі не їхали через місто.
Banhammer Bank. Feed the money monster. This is Gold F M, the channel where living in the past is not only encouraged, it's mandatory.
Е, бо поки у мене не було цих автострад на початку гри, ось та, ось ця дорога була дуже загружена. А бачите, тепер вона взагалі майже по ній нічого не рухається. Так, пару автомобілів проїде і все. Ну, в принципі, ось так. Так, ось тут у нас трошки є, ну, загрузка, ну, але я вимушений тут так зробити, тому що інакше тут я не зроблю. А, так. Ну і в принципі, в принципі, все. Ну, ця у нас основна дорога. Е, хоч вона показує червону, але автомобілі по ній дуже швидко рухаються. В принципі. Бачите, тут нема. Тобто затримки ніякої нема. От, звернула, поїхала, все окей. Так, ну попробуємо, попробуємо так зробити. Якщо не вийде, переробимо. Так, ну що, ось я, коротше, почистив вже цей район від промзони. Е, так, слідуча у нас проблема, яка е, виникає, це потрібно побудувати е, окреме водопостачання. Так, бачимо, що ось тут уже стала е, травичка така зелена, тобто не така е, коричнева і сіра, як ось тут. Е, тільки що я ось тут прибрав, бачите, будинки промислові, і тут ще земля е, повністю не очистилася. А ось тут ми бачимо, що е, земля, в принципі, готова до будівництва е, наших житлових комплексів.
А, а ось тут ще повністю не очищена.
All of you just as you like, all while generally making more noise than anyone could reasonably ignore.
Щоб е, швидше це зробити, нам треба ось тут від'єднати наші труби
So drink it and let the
е, від ось цієї брудної води.
sippy sip coffee fans
Е, давайте ось так.
get while it's
І тут ось так, думаю, що буде добре. Так, зараз ми подивимося, де у нас не вистачає е, наших трубів.
I'm famous chef Tony Magoni, owner of Tony Magoni's Steakhouse.
Так, підключаємо сюди.
People ask me where I get my award-winning meat from, it's from one place, Meaty Bits.
Е, і е, що нам ще потрібно? Нам десь потрібно взяти воду.
No matter what you need, be it a smoked pig, a goat by sunset, or a ten-foot alligator in a salty brine, mm-hmm, Meaty Bits will get it to you fast with a smile and completely without judgment.
Е, і ось тут о, постає велике питання. Тож звідки нам підключитися краще? Так, у нас тут є ось такий район наш
So, if it's good enough for Tony Magoni's Steakhouse, good enough for Joe Public's home house.
е, Sun Planet. Ну, я не знаю, у нього ось тут є фільтрувальні станції, тут є у нас водонапорна башня.
Mm, yeah. Get in touch with Meaty Bits. Tell 'em Tony sent you. Meaty Bits.
В принципі, тут також можна буде додати якусь водонапорну башню.
If it ever was alive, they can get it to you dead. Mm.
Так, і, в принципі, можна буде підключитися.
When we were kids, we used to wander around, building tree houses, going on adventures, and breaking bottles in the old limestone quarry.
Фільтрувальні станції можна покласти навіть тут. А ось тут також є місце.
I tried to go back to that old quarry recently and saw they filled it in and built houses on it.
Наприклад, ось тут. Наприклад, оці дві фільтрувальні станції можна перенести їх сюди.
What a waste.
Так як у нас тут є вільне місце, то давайте попробуємо так зробити.
If you ask me, they should have kept it the way it was. A twenty-meter cliff overlooking unwanted furniture and construction scrap, just the way nature left it.
Давайте перемістимо їх десь, давайте ось тут. Цю сюди.
Oh well, can't stop the train of suburban sprawl.
Ось так. Давайте зразу їх підключимо. Підключимо до водопостачання. Так, тут трошки у нас не камельфо. Давайте зробимо ось так. Видалимо ось ці труби. Та що ти будеш робити? Ось. Так, і прокладемо ось таким чином. А, так, також можна перекласти оці наші станції. А, можна було навіть ось тут їх покласти. А, так, давайте попробуємо видалити ось цей, цю частину паркана і... Ну, давайте ось так, напевно. Так. Якби тут я поставив, було б дуже чудово. А тут воно не влазить. На жаль, на жаль. Так, а якщо нам попробувати а, ось цю ще дужче, я не знаю, чи тут можна буде. А, значить так, значить треба все ж таки видалити і ось цей паркан. Так, видаляємо. І, напевно, все ж таки оцю станцію нам треба буде перекласти до цієї дороги.
Давайте попробуємо, якщо вона тут стане, стає. Ось так набагато краще. Також само підключаємо а, наші станції. Отут ця вже навіть підключилася автоматично. Ну, давайте цю попробуємо ось так. А, звичайно, добре було би ось так, напевно, підключити, щоб не було все на одній стороні. А, а ось тут нам прийдеться, напевно, відключити. А, ось так. Тут ми зараз покладемо додаткові фільтрувальні станції для того, щоб ми могли їх підключити до ось цього нашого нового району. Напевно, я думаю, все ж таки я візьму труби звідси, підключу. Подивимося. Я думаю, що, в принципі, це нам би помогло. Тож, давайте попробуємо. Так, де наші фільтрувальні станції екологічні? Ось вони. Так. Ну, давайте. Може, напевно. Не знаю, чи добре класти одні станції коло других. То, в принципі, вони чисті, я не думаю, що воно буде чимось забруднюватися. І підключимо нашу воду. Але воду нам треба підключати, е, ну, скажімо так, з опаленням зразу. Так, давайте підключимо сюди. Так, тут також можна підключити сюди. І зразу підключимо, давайте напроти. І так само ось тут. Так, на фільтрацію води я гроші ніколи не економлю. Я хочу, щоб було на все чисто. Так, давайте ось так прокладемо. Думаю, що все буде ок. Так, ну що, ось я проклав. Е, все. Вроді, вроді би запрацювало. Е, давайте ось тут я зробив таке місце. Покладемо тут все ж таки водонапорну башню. Надіюся, що це нам поможе. Так, вроді би все запрацювало. Так, подивимося на забруднення. Е, не дуже добре, звичайно, що е, я вже підключив труби до забрудненої території, але, в принципі, показує, що все нормально. Я так думаю, що зараз ще дужче воно все почиститься, і тоді ми вже розпочнемо будувати нашу нову територію. Так, заодно е, віддалимо її ось тут.
А, так, це у нас, по-моєму, промислова зона була. Давайте її видалимо до ось ці, цієї дороги, ось тут. Ось так. Дуже добре. Е, і назвемо її вже по-другому. Так, я замітив, що я не підвів воду. Не підвів воду до ось цієї електростанції. Так. Е, обов'язково це робимо. Так, ось так. Добре. Є. Так, у нас тут є, звичайно, ось бачите, електричні підстанції. Це у нас геотермальна електростанція сто мегаватт. Так, дивимося. Електроенергії у нас, в принципі, достатньо. Нам прокладати більше нічого не треба. А, так, що тут у нас? Ага, електрика у нас тут є. Так, слідуючий етап — треба замінити всі дороги. Що я замітив зразу? Населення падає. Ось було тридцять шість, чотириста тридцять шість тисяч, стало чотириста тридцять чотири. Я думаю, це все ж таки за того, що я забираю робочі місця і якось людям не дуже комфортно а, тут залишатися. Але з другої сторони, я розумію, що в принципі це показник загальний. Тобто і наші а, туристи також, я так розумію, входять, е, у, входять у нашу, наш показник е, кількість населення. Е, тобто бачимо, що на початку у нас було дуже багато туристів, зараз їх трошечки менше, бачите. Багато людей, але перше було, поки я, скажімо так, перероблював зону, ну тут було просто навалом людей. Ось тепер, напевно, люди все ж таки, відпочиваючи, залишають наше місто, і тому ось такий спад. Ну нічого, у нас тут дуже багато території, п'ятсот тисяч тут набрати взагалі не проблема. Я думаю, що навіть і сімсот тисяч тут можна буде набрати. Ну, не забігай наперед, я так думаю, але наперед не буду забігати. Коли я дійду до позначки в п'ятсот тисяч, то, звичайно, буду продовжувати скільки зможу. Дійсно, мешканців у нас стає дедалі більше. І в нас по деяких ось таких, як правильно сказати, будинках торгівельних у нас трошки стало не хватати наших товарів.
Не у всіх, але десь не десь вони все ж таки появляються. Ось бачите, якщо так подивитися по карті, вони все ж таки є. Значить, ці будинки у нас були зв'язані напряму е, з нашими, з нашою промзоною. Так, ну це нічого. Я, в принципі, підозрював, що так воно і буде. Бачимо, що навіть показник е, наших е, промзон, е, він показує, що е, є проблема, треба розбудовувати. Е, так як у нас ще є вільні місця, то я думаю, що нові території я поки що назначати не буду. Бо, бачите, тут у нас є точки, де ми, в принципі, можемо ще покласти наші ось такі промислові об'єкти, відділити на них територію. Так, можна навіть ось тут, в принципі, додати трошки. Але, в принципі, я це поки що робити не буду. Так, чотириста тридцять тисяч мешканців. Кількість мешканців упала. Але територія у нас, в принципі, стала ось така. Я проклав ось тут трамвай. Ось трамвай. Закольцовується він ось тут. Ось тут закольцовується. Лінія підключається до ось цієї лінії, яка вже була наша стара лінія. І уходить ось на це кольцо. Тут я також поклав трамвайне депо. Так, за кадром буду далі розбудовувати, і уже в наступному відео ми з вами перейдемо до того, що у нас вийшло. Думаю, що, в принципі, якщо буде ще далі наша комерція вимагати більше ось цих зон, я бачу, бачите, ось тут десь на десь додається все ж таки. Поки що не буду розбудовувати ось ці промислові об'єкти, лишимо поки що ось так. А далі буду розбудовувати саме ось тут житлові комплекси. Ну що ж, ви були на каналі Коля Фасоля, з вами був Прикарпатський Ігроман. І ось така серія пов'язана іменно з нашою комерцією і, і промисловими зонами. Побачимо за кадром, чи сильно воно нам зашкодить. Такий метод знесення великої промислової зони. І в слідучому відео я покажу, що до чого. Ну, будемо на сьогодні прощатися. Дякую за підтримку. Підписуйтесь, ставте лайки. До наступного відео.